Друзі, вітаю! Внутрішньо переселені особи <clears throat> сьогодні не будуть мати можливості отримати житло, а вони не дуже його і мали там. <clears throat> Програма «Прихисток» е, зупинилася. Чому? Тому що немає грошей. Е, грошей для переселенців е, на житло немає. Е, де вони ділися? Ну, один із варіантів – це створення е, окремого міністерства. У нас їх і так дев'ятнадцять чи двадцять, для повернення українців з-за кордону. Уявляєте, яке відмивання коштів е, намічається, так? То, звісно, не буде в них е, переселенцям на житло. Але дивіться, а Міністерство закордонних справ для чого? Для чого посольства, консульства? Для чого там тисячі людей ковиряються в носі? Вони що там переробилися сильно? Що, чим вони там займаються? Ями копають? Чи що вони там роблять? Їм що, е, нема можливості зайнятися оцими моментами, тим більше повернення це як? Заламувати людей, привозити сюди? Чи просто е, якусь рекламу робити? Так це їхня задача. Міністерство е, закордонних справ має працювати. Але в нас їм пофіг. Причому тут люди, яких вони хочуть заохотити приїхати в Україну? Яке міністерство з цим справиться? Це опять понабирають голодранців, які наживуться на цьому, стануть мільйонерами і мільярдерами, і на цьому все закінчиться. Тому, <clears throat> але ж гроші треба десь шукати, бо їсти ж треба, їм же ж не ї-, ну, жерти треба, їм же ж за щось потрібно, нажирати морди ці. То у вересні буде підвищення цін на пальне, бо збільшується акциз на пальне. Так у нас воно як працює? Коли озвучили там місяць назад про те, що буде збільшення, бо буде прийнятий закон, буде в дії вже у вересні, так уже збільшились. У нас так, така тема. Тільки озвучили, вже ціни біжком вже підняли. Очікують, вони вже очікують закону. А потім ось вступить закон, ще раз взлетять. І нас обують. В очередний раз нас тупо обують і будуть потім видумувати видумки. Ну, так як вони завжди це роблять. Е- ще одна недобра новина. Волинська область. В дитячому навчальному там закладу, ліцей, здається, вчителька так звана, дитину в шостому класі не випустила в туалет. Та просилася чотири рази, вона її не випустила. Дитина сходила під себе.
І що ви думаєте? Ну там щось їй виговор якийсь буде. Люди добрі, де ми живемо з вами? Чому ми такі скоти, скажіть мені? Чому такі скоти е, навіть в навчальних закладах? Що говорити потім про е, тих, хто сидить на оцих откатах і бюджетах? Що говорити про е, цих мародерів при владі? Якщо вчителі у нас дебіли, отакі ось кончені дебіли, які замість того, щоб взяти за руку дитину, зводити в туалет, бо це дуже важливо, це багато важливіше їхніх сраних знань, які вони там якоби <clears throat> їм надають. Ну, от така ситуація. Тому, що доброго є, друзі, що доброго ще? Скабєєва. Дуже цікаво дивитися. Раніше не так я дивився Скабєєву, от, і інших пропагандонів з Росії. Зараз дуже стало цікаво. Чому? Тому що дивишся на їхній настрій, який міняється, і розумієш, що, в принципі, в нас все відносно добре. А Скабєєва сьогодні плакалася там на ефірі, що американці е, дали добро на застосування, отримання і застосування ракет «Джаз», які будуть бити на триста сімдесят кілометрів. І дивлячись на це, Скабєєва каже, що під ударом цих ракет буде як мінімум тридцять російських аеродромів. Тому, в принципі, це ще один велетенський плюс, тому що ми будемо доставати все по Криму і також вглиб до чотирьохсот кілометрів, як мінімум. А якщо еф шістнадцять буде залітати далі сюди під Курск, то вони будуть спокійно бомбити і Підмосков'я, і Москву, і все інше. Тому, в принципі, це нормально, друзі. А, хто сьогодні хоче закинути нам, що все не так, і що Курська операція там завадила е, десь на Донеччині нам, військовим, що е, дехто мені викидає, що ти там розказуєш, ти слухай хлопців, там що говорять. Хлопці везде, на передовій, наші хлопці, е, наші Збройні Сили України, вони і на Донбасі, вони і на Харківському, і на Запорізькому напрямку, і на Курщині однакові. Воїни, герої, і це війна. Бо дехто розказує, скільки <clears throat> людей по лікарням, скільки загинуло. Так вони ягоди не пішли туди збирати. Ви розумієте, що на Курщину військові не поїхали збирати ягоди. Бо якби вони поїхали на ягоди туди, то може б вони там відпочили, побухали, може б когось змія вкусила там максимум, знаєте, я не знаю. А це війна, тому не пишіть мені цих дурниць. Не треба. Якщо у вас є позиція якась, є якась думка, висловіть її, запишіть коротке відео і скиньте мені, я подивлюся. От. Але ж, ну, на жаль, ті, що пишуть оце гімно, вони ховаються за шторками. Полтава. Вчора теж було закидів мені багато з приводу того, що загинуло не сорок чоловік, а вже двісті дев'ятнадцять. Ще раз хочу, друзі, вам сказати, ми на сьогоднішній день а, вряд чи дізнаємося про точну кількість загиблих. Нам про, про це не розкажуть по телевізору і по телемарафону нам це теж не розкажуть. Я не можу розказати е, більше того, що є е, офіційно озвучено. Я не можу. А те, що хтось каже, що там двісті дев'ятнадцять, не дай Боже, ну, я не хочу озвучувати цього, тому що е, не знаю досконально, чи це правда, чи неправда. Але трагедія однакова. Одна людина загинула, сорок, двісті дев'ятнадцять, це все дуже, дуже, дуже погано. Це втрати. І ми це з вами маємо розуміти. Тому, друзі, потрібно завжди виходити в ефір, не плакатися там, не писати за шторками там якусь фігню. Виходьте в ефіри, показуйте своє лице, покажіть владі, що ви існуєте, такі люди, які вимагають від влади захисту міст, вимагають від влади захисту територій і таке інше. Я думаю, що замість створення ще одного міністерства по поверненню з-за кордону людей, вони б мали краще купляти П П О. Просто купляти його за ті гроші, які ввалять зараз цим міністрам. А це мільярди, знову ж таки. То можна купити на ці гроші, не купити, а купляти постійно, бо жерти вони будуть в тому міністерстві зранку до ночі, ви розумієте? І так будуть в три рила пихати, що мама не горюй. Тому, друзі, от така ситуація. Ще раз дуже-дуже-дуже прошу вас. Виходьте, відкривайте своє лице, покажіть владі, що ви є, що нас багато, що не один Прищепчук тут сидить і розказує, ще там якийсь придурок. Як ви розказуєте, який придурок там розказує щось. Вийдіть, скажіть своє слово, щоб влада побачила, що нас багато, що ми вимагаємо, що ми хочемо, що ми е, хочемо, щоб влада змінила своє ставлення до війни в кінці кінців. Тому що, на жаль, влада на війну дивиться крізь пальці і тупо на цьому заробляє гроші. Ось така зараз ситуація. Тому, друзі, дякую всім, хто підтримує, дякую всім, хто приймає участь е, в наших е, дебатах, е, в наших описах відео і таке інше, коментарях. Дякую всім, абсолютно всім. Дякую, до побачення.